Який Дід Мороз найсмачніший? Доларама, Ліндт, Мерсі, Кіндер і Ферреро. Не зовсім Дід Мороз, але одне й те саме. Давайте перевіряти. Отже, почнемо з такого Дід Мороза з доларами. Він найдешевший, долар 75, грамів 60. Давайте подивимось, як він виглядає. Виглядає він досить непогано. Тут промальована і мордочка. І от, бачите, ззаду все промальовано. Дуже гарна така деталізація, тобто прикольно виглядає. До речі, я вже не їла солодкого 3 тижні, але чого не зробиш заради тиктоку. Стандартний простий Дід Мороз. Шоколад. Досить смачний. Не очікувала. Я думала, буде гірше. Непоганий. Я б сказала 8 з 10. Далі, Ліндт. Він набагато важкіший. Коштував він, я напишу знизу, не пам'ятаю, брала я у Walmart. Давайте його перевіряти, деталізацію. Він також дуже гарний. Подивіться. Ось такий, прям все деталізовано зроблено, дуже гарно. І він такий важкенький. І це так смачно. Все. Це дуже смачно. Шоколад Ліндт неймовірно крутий. Цей був також смачний, але якщо порівнювати, ні, це набагато гарніший. Наступний такий Дід Мороз від фірми Мерсі. Він великий, тут багато грамів, він дорогий, 7 доларів. І зараз я вам скажу, 120 грамів. Ну, такий великий Дід Мороз. Відкриваємо його тут. Деталізація значно гірша. Подивіться, якби типу, ніби мордочка і є, і написано Мерсі, але більше нічого. Давайте спробуємо. Знаєте, я не знаю, він дуже солодкий, він занадто солодкий. Нічого особливого. Навіть шоколад з доларами мені більше сподобався, ніж оцей. Ставлю йому шестірку з 10. Далі, ось такий Дід Мороз від Kinder. Подивимось на його деталізацію. Ну, деталізований досить непогано, бачите, такий гарненький, з яєчком. Напевно, там яєчко всередині. Давайте скуштуємо. Ну, як кіндер. Шоколад, знаєте, то ж саме, як коли купуєте кіндер, і там є шоколад, цей білий, молочний, всередині такий, але Ліндт мені більше сподобався, тому це 9 з 10. І останнє це у нас ось такий сніговик, бо не знайшла Дід Мороза від Ferrero Rocher, але ну, суть вона не змінює. 90 грамів, і він доволі дорогий. Там було чи 8 чи 9 доларів. Давайте подивимось на деталізацію. Деталізації тут немає. Просто тут написано Ferrero Rocher, тобто не мордочки, нічого. Це Ferrero Rocher, це смачний шоколад з горіхами. Дуже смачний. Також 10 з 10. Мені найбільше сподобався оцей від Ferrero, оцей від Ліндт. Вони найсмачніші, але Ліндт, якщо просто шоколад, то це неймовірно крутий, це з горішками. А так, якщо не хочеться витрачати такі гроші, то оцей Дід Мороз з доларами за долар 75 дуже, дуже класний варіант, як на мене. А ви любите Дід Мороза? Пишіть, будь ласка, про це в коментарях.